Що ж це я, що ж це я не зумів зупинитися вчасно, все ясно. Зі мною тепер і назавжди пізно не йти, не йди від мене. Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом. Зупинити себе, тебе
Я, я вже мені шістдесят п'ять років. Я за, я бачите молодь, я вже старий. Я прийшов.
Твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою, хто ти є, ким би не була ти. Я не здамся без бою, я не здамся без бою.
А, Тримаємо намет, допомагаємо розкласти.
Що в наметі буде?
Е, Я так розумію, що тут можуть залишитися на ніч люди, які захочуть не йти з цього майдану до завтра.
За євроінтеграцію України.
Співа, співаночку, бом коло мамочки, я вам не буду, співати не буду. Співа, співаночку, коло фраєрочки, заспіваю нині.
Отже, щойно десять хвилин тому мені зателефонували, зателефонували з виконавчої служби Львівського окружного адміністративного суду і повідомили мене, що п'ятнадцять хвилин тому розпочато судове засідання за позовом управління охорони історичного середовища Львівської обласної адміністрації під керівництвом одіозного Сала про те, що, е, наша, на, е, про те, що адміністрація подала судовий позов, аби заборонити проведення нашого мирного зібрання Євромайдан Lviv.
В судовому порядку вирішувати дане питання. Просимо всіх зачекати тут. Дякую.
Їдемо. Ти мені пробач, я колись народився в своїй країні. Ти мені пробач, я живу ніби вдома, але як емігрант.
На годиннику вже минуло півдругої ночі, а Львівський окружний адміністративний суд ще досі не визначив, чи можна проводити мирні зібрання біля пам'ятника Шевченка у Львові.
Прошу встати.
Львівський окружний адміністративний суд, постанова іменем України, двадцять третє листопада дві тисячі тринадцятого року, друга година тридцять п'ять хвилин, справа номер вісімсот тринадцять, вісім тисяч вісімсот сорок чотири, тринадцять А.
Скажіть, будь ласка, а чи не викликає у вас е, такої ж реакції е, перебування різного роду політичних наметів кожного дня на проспекті Свободи, зокрема навпроти пам'ятника Тарасові Шевченку? Власне, на, е, на вашу думку, порушення е, політичними партіями і іншими громадськими організаціями, які розміщують свої атенційні е, малі архітектурні форми на цій площі, ви не звертаєте уваги, а на акцію протесту проти дій влади, яка спрямована на підтримку євроінтеграції України, ви звертаєте увагу. Хочу сказати заперечення, тому що шановний позивач щойно виголосив таку думку, що власне самі львів'яни негативно впливають на архітектурну спадщину міста Львова. Це я зрозумів з контексту його слів. Більше нічого. Дякую.
Суд приходить до висновку, що у зв'язку з несвоєчасним повідомленням створення належних умов для забезпечення громадського порядку, охорони культурної спадщини та дотримання прав і свобод інших людей при проведенні мирних зібрань у формі встановлення наметового містечка є неможливо.
Ну, нас задовільнив результат суду, хоча частково, звичайно, задоволені наші позовні вимоги. Основне наше завдання було забезпечити охорону культурної спадщини, зокрема, ну, в процесі проведення масових заходів. Загалом рішенням суду, ну, ми вважаємо, що це буде забезпечено, тобто, зокрема, у частині встановлення малих архітектурних форм, які, на нашу думку, ну, могли би нанести найбільшу шкоду потенційну охоронній зоні пам'яток і також, ну, самим пам'яткам.
Я спати хочу. Таке рішення може оскаржити лише виконавчий комітет Львівської міської ради е, за статтею, керуючись статтею сто вісімдесят другою КАСУ, в якому сказано, що е, оскаржувати рішення може орган місцевої, місцевого самоврядування, до якого, власне, подавалася заявка на проведення акції.
Безперечно, це рішення абсолютно незаконне. Більше того, я не пригадую, щоб такі рішення взагалі приймалися в місті Львові. То ми бачимо абсолютно е, нові підходи в боротьбі з студентами, в боротьбі з львів'янами. Тобто, насправді, сьогодні відбулося е, історичне рішення, тому, тому що коли е, відділ охорони історичного середовища Львівської О Д А обмежує право на мирні зібрання, конституційне право, це є нонсенс насправді.
А насправді ми просто тікаємо від себе.
Ти про це нагадав нам з далеких тих днів. Ти мені пробач, я колись народився в своїй країні. Ти мені пробач, я живу ніби вдома, але як емігрант.
Оскільки наша Львівська обласна державна адміністрація не спроможна ні на що, вони подали не, не прав, зробили помилку в адресі і замість того, щоб написати проспект Свободи одинадцять, написали проспект Свободи один. Натомість тут наша акція продовжується, вона буде продовжуватися і надалі, і ми не збираємося її наразі припиняти.
Кони спадали зорі комусь на погони, червоне поле, червоне небо, такого не треба, більше не треба. І на віки віків, повсякчас і нині будуть дивитись на нас твої очі сині, березові хрести і земля у руїні, і останні слова «Слава Україні!»